Всім бонжур! З вами ЦИТРОН-КРУТОН. Сьогодні я повторю ту саму курку з аватарки гри CHICKEN GUN. Для цього нам треба нормально так монет. І найдорожче з усього, що нам треба, це золоті пістолети, які вже раніше купував. Ось. Я навіть скіни на них можу купити, але зараз ми сюди прийшли не за цим. Зараз я гарніше роздивлюся цю курку. Так, у мене зараз картинка. Я бачу, що у неї такі червоні окуляри і оці от пістолетики. Пістолети ми вже купили, і тепер залишились лише окуляри. Мені здається, це саме ці окуляри. Зараз перевіримо. Так, я ще раз подивився, і це саме вони. Далі нам треба клюв. Ось він.
Hold up.
А, ось такий. А далі нам треба цікавенька шляпка. Ні, це не вона. Це теж не вона, мабуть.
2,000 years later.
Ось вона. От прям піксель-піксель ми повторили аватарку цієї гри. Точніше, курку, яка стоїть на цій аватарці. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал. Я вже дуже дякую за 155 підписників. На минулих відео у мене просто шалений актив. Я не знаю, як ви так багато підписників набираєте. Що ж, сподіваюсь, скоро вже дійдемо до 200. Ну а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Всім au revoir!